Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас вітає, гарного вам дня бажає. Сонечко вам всім сміється, хмарка біля нього в'ється, різнобарвні листочки літають. Це вони вас так вітають.
Малята, сьогодні в гості до нас завітала Ганна Петрівна і принесла кошик подарунків зі свого городу. Я буду викладати їх на стіл, а ви будете їх називати. Перець, баклажан, огірок, цибуля, капуста, помідор. Дітки, а як ці всі смаколики можна назвати одним словом? Правильно, овочі. Діти, а як ще можна сказати? Ще можна сказати, що це городина. Ганна Петрівна підготувала для вас, малята, загадки. Давайте спробуємо їх відгадати. Я гірка і завжди свіжа, всім подобаюсь. Одначе, хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Що це, дітки? Правильно, це цибуля. Послухайте наступну загадку. Сидить баба, одягнулась, у сто сорочок загорнулась, ціле літо достигає, до нас у борщик поспішає. Що це? Вірно, це капуста. Послухайте ще загадку. В теплій я живу коморі, а коса моя на дворі. Гарбузова я сестриця. Звати мене як, діти? Правильно, морква. Діти, а чи знаєте ви, де наші овочі зростають? Правильно, вони ростуть на городі. А що роблять дорослі з овочами на городі? Дорослі на городі овочі копають, А ще овочі поливають, а також овочі збирають. Малята, овочі на городі можуть зростати під землею або над землею. Давайте зараз з вами визначимо, які овочі ростуть під землею, а які над землею. У землі, діти, ростуть картопля, цибуля, морква, буряк. А які ж овочі ростуть над землею? Над землею ростуть помідори, огірки, перець, а також баклажани. Малята, пропоную пограти в гру «Відгадай, який овоч сховався». Слідкуйте за стрілочкою та відповідайте. Огірок, гарбуз. Наступний овоч. Так, це картопля. А це, малята, що за овоч? Правильно, цибуля. Наступний овоч. Знаєте? Правильно, помідор. А це що за овоч заховався? Так, правильно, перець. Молодці, дітки, гарно знаєте овочі. Будемо їх допомагати саджати, вирощувати та смакувати. До побачення!